В Україні, на жаль, не знають, як лікувати яєчки. Це факт, який просто треба признати. Мені все більше і більше пишуть хлопці, які, на жаль, звернулися не до мене, а до урологів, хуйологів і так далі. Звернувся хлопець, який хотів зробити дитину зі своєю жінкою, але в них дуже довго не виходило. Він здав аналізи, пішов до уролога, показав йому аналізи, розповів свою історію, що в нього не виходить. І лікар подивився, що в нього десять наномоль тестостерон, сказав, що ну, у тебе все нормально, але для того, щоб краще дітки получилися, ось тобі вітамінчики і трибулус. <laughs> Тобто у чоловіка тяжка атрофія яєчок. Я нагадаю, десять наномоль – це тяжка атрофія яєчок. Це означає, що частина клітин в яєчках просто вимерли. І цей придурок йому дає трибулус, який трішечки збільшує лібідо, але ніяк не впливає на тестостерон. Оце рівень нашої сраної медицини в сфері андрології, звичайно. Я не буду брати всю медицину, бо я не знаю, я не кваліфікований в цьому питанні. У нас ніхто не знає, як лікувати яєчки. Вони або прописують вітаміни з трибулусом, або їбашать сразу, блядь, гормонозамісну терапію. І, і як після цього їх не назвати довбойобами? В тридцять три роки чоловікам вони прописують Г З Т, що призводить до повної кастрації і неможливості мати дітей. Але вони про це не кажуть. Вони про це не кажуть. Добре, що цей хлопець підписаний був на мене п'ять місяців, він каже в Інстаграм, і тільки зараз він вирішив мені написати. Якби ти раніше це зробив, то твоя проблема була б вирішена одразу в перший же місяць. Тому що через три тижні на ендотерапії ти вже побачиш результат на аналізах. Ну і, звичайно, відчуєш. Та й твоя жінка відчує, та й діти у вас з'являться. Розумієш? Тому що у тебе сперматогенез збільшиться в декілька разів, як і, як і тестостерон. І це не просто слова, це факти, які ти можеш перевірити на аналізах. Тому не витрачайте час на цих всіх долбойобів, блядь, цих урологів, блядь, і просто приходьте за результатом, а не просто е, витрачати свій час та здоров'я.